One, two, three, four.
Всім привітик, я з вами не віталася, вже розпочала відео. Хочу зняти вам літній влог. У мене зараз графік дуже напружений, але поміж тим всім стараюся зняти деякі моменти, щоб мати і собі на пам'ять, і вам було цікаво дивитися. Сьогодні неділя, у нас закінчились майже продукти. Я дуже хотіла щось солодкого до кави. Нічого кращого не знайшла, як шматочок білого хліба, лохина і фісташкова паста. Не зовсім естетично виглядає, але що вже маємо. Так, ми вже їдемо, розвозимо мочі на доставку і далі йду на йогу. Так, новий день. Обличчя вам своє не показую, бо виглядаю не дуже. В хаті суцільний бардак. Зараз іду робити свою улюблену масочку. Можливо, вона мені трошки допоможе. Справ сьогодні багато. І про все по порядку згодом. Отже, я йду готувати сніданок. Сьогодні у мене будуть сирники. Приготую їх собі сьогодні на сніданок і завтра на роботу також, тобто дві порції. Якщо ви думаєте, що я сирники їм кожного дня, ні, це не так. Я їм їх тільки тоді, коли у мене є час на їхнє приготування, і це не так часто. Тому сьогодні будуть саме вони. Тим більше я купила вчора свіжі ягоди до них. Щойно отримала нову поставочку товару в магазин. Так, зараз буду все розбирати і знімати контент. Тут дуже багато новинок. Нова колекція Sakura. Також лімітована колекція Dream. Ось так. Улюблений всіма маленький сет від Sakura. Я вже продала його два, здається, цього року.
Ось, і все потрошки. Так, ну що ж, виходжу в спортзал. Все тіло болить після вчорашньої йоги, але нічого, зараз трошки розімнусь. Ще й на вулиці дощ, тому треба брати парасолю. І йду викликати таксі. Так, я вже повертаюсь. Сьогодні дуже холодно. Стою, чекаю на автобус. Сюди доїхала на таксі, а назад їду вже автобусом, тому що він їде одразу біля магазину. Так, я щойно прийшла додому і першим ділом готую собі обід, бо я вже дуже-дуже голодна. Пообідаю і потім вам покажу свої покупочки. Кладу варитись кіноа. І зараз буде у мене типу боул з куркою та грибами. Так, я готую одразу обід на сьогодні і на завтра, щоб потім не витрачати час. І також обід своєму хлопцеві. У мене тут є курочка, яку ми не доїли. Є такі грибочки, зараз ще візьму цибульку і все це гарно обсмажу. І буде дуже смачно. Так, вийшов у мене такий обід. Тут кіноа, курка, гриби, фета, огірок, перець зелений і кунжут. Так, зараз покажу вам, що ж все ж таки я накупила. Так, ось мої покупочки. Загалом все це я купила для приготування мочі. Купила печиво Орео для нового смаку. Буду сьогодні експериментувати. Також таку матчу. Взяла з flavor ананасу. Взяла маракую. 5 штучок коштувало, здається, 6 чи 7 доларів. Буду також пробувати. Взяла такі соки, чи то пюре. Зараз буду відкривати, теж пробувати. Спробую зробити кюлі з цього. Воно йде без цукру. І також сублімовані полуниця, персик та манго. Ну, і ще контейнери, щоб складати заготовки в морозилку. Так, на все це я потратила близько 40 доларів. Тому так, все не дешево. Далі я вам покажу декілька кадрів з Торонто, як ми провели ці вихідні. Ми завітали в українське кафе на сирники.
Взяла чуроси два попробувати з клубнікою, так? Так, вже сьогодні неділя. Їду на каву з дівчатами. І потім маю забрати посилку. Мені знову прийшла посилка з Європи, а потім біжу на роботу. Думаю, на цьому буду закінчувати свій влог. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися. Дні були дуже насиченими. Попереду все літо, тому до зустрічі. Всіх цьомаю і люблю.